Доброго ранку. У нас сьогодні компашка. Хтось там щось збирається з'їсти. Ага, сьогодні в нас Барет, Ремі, Кеті. <laughs> Да, трошки погуляли всі, да. Да, трошки під'їли всі. Да, да, все, собаки наші гуляють. Дівчата гуляють, собаки гуляють, все добре. А я этот, е, <laughs> відеорегістратор. <laughs> Я знімаю. Рибаки всі на місці. Кльов у нас дуже кльов. Розумієте, да, вже котрий день, вже другий тиждень. Другий тиждень отак от. І тягають, тягають. <laughs> Дівчата все знімають. Собаки скачуть. Так, Катюня, йди до мене, зайка, я дам. Усім привіт! Який зручний тримач мені Машка подарувала. Боже, я тепер можу не тримати прям перед носом у себе <laughs> камеру. А отак от далі. Дуже класно. Так, як пройшла моя субота? Я вам зараз розповім. Отам у мене, бачите, стоїть Жорік. Там помитий воно. От. Помила, збиралась же ж нести, там у нас мастер, майстер-ломайстер є такий. Я ж туди камеру віднесла. Мені вже написали, що камера готова. Думаю, ну все, поїду заберу камеру і занесу ж цього Жоріка туди, щоб же ж подивились, чого він там погано тягне. Мила його години дві, мабуть, тому що ж, ну, кожну шерстіночку ж вибирала, щіточки перечищала, сушити на батареї розклала. Ну, в общем, це в мене <laughs> десь до обіду все це зайняло часу. Потім я ж уже ж все зібралася, все те саме, думаю, ну, вже десь третя година була. Думаю, та ні, я, мабуть, поїду десь в чотири, щоб поки ще по магазинчикам поїжджу туди-сюди, <laughs> і потім уже прийду і зразу піду з Кеті гулять. Таня молодець. В чотири я згадала, що сьогодні субота. Думаю, ні, треба подивитися, а вдруг вони в суботу, у їх там якийсь короткий день.
І що? Вони до шістнадцяти в суботу і в неділю, до ш-, з десятої до шістнадцятої. Отож, все, що я сьогодні мила, зараз складу <laughs> в пакет і поїду вже завтра. От. А сьогодні я ось думала, що приготувати на вечерю, щось таке простеньке, і щоб наче білочок, знаєте. І поки в тіктокі там лазила, тут мені раз гриби, шампіньйони. Просто посолити, просто поперчити, просто йогуртиком обмазати, годинку дати настоятися і в духовочку на вісімдесят градусів. сто вісімдесят. І я подумала, чого ні, грибочки в мене є, я вчора купила. От зараз спробую, я вже на їх воно дивлюся. Зараз помию, зроблю декілька, ну просто спробувати, як воно. Бо я там і брокколі купила і думала, що зроблю брокколі, гриби, там курку, таке все. От, лень. Спробую просто грибочки. В мене є стегенце куряче, холодне, в холодильнику. Мене влаштовує. Я не вимагаю. <laughs> Фу, як сказати, в общем, зараз мене будуть виправляти. В общем, я до їжі не дуже я <laughs> вимоглива, чи як сказати. Ні, не дуже. Так що холодна курка мене влаштовує повністю. От, зараз буду робити грибочки. Покажу. Воно я вже порахувала. три, п'ять, так, шість. Пішли робити гриби. Ось йогурт. Е, паприки я вирішила трошечки. Е, суміш перців. Суміш перців. Ай, мабуть, багато. <laughs> Та ладно, перцю багато не буває. Ні, мабуть, трошки треба все-таки зібрати перчику. Щось я сипанула не на шутку. Ну, отож, треба, щоб був. Ладно, трошки прибрали. Так, ще треба посолити і все це перемішати. Ось так вийшло. Закриваємо кришечкою отак і на годинку залишаємо замаринуватися. А поки буде маринуватися, ми з Катюнею підемо гуляти. Ми вже погуляли.
І готові вже мої грибочки. Ось так виглядають. Я вирішила, ще можна і зверху сирочком притрусити. Кашу маслом не спортиш, так? Юшечка тут така. Ну, в общем, зараз я це все буду пробувати. Що в мене тут салатик з капусточки, курочка. Ну, в общем, вечеря по повній. Суботня така вечеря. <laughs> Зараз спробую. Смачно. Це дуже смачно, я вам скажу. Трошки я, звісно, <laughs> переперчила, але мені подобається. Ну, якщо на смак <laughs> людини, яка не дуже любить пер, ну, таке дуже перчено, то, ну, треба набагато менше перчику. Ну, мені дуже подобається, дуже смачно. Зачот. Привітулі. <laughs> Так грію машинку, трошки хитаюся. І таки ж везу свого Жоріка в ремонт. Кажу, везу Жоріка на лікування. <laughs> Бо до, дуже швидко звикаєш до класного, до зручного, коли ні про що не думаєш, Жоріка запустив, він каже, починаю працювати. І пішов під диванами, під кругом, по кожну дірочку, кругом кожну шерстіночку все повбирає. А тепер Таня лазить там під диванами і сама прибирає. Тому воно, бачите, який кульочок з Жоріком. Камеру мені зробили, я вже казала, так що зараз ось нагрію машинку, поїду. А по дорозі буду з вами спілкуватися. Возмущена. <laughs> Не українське слово, ні? От просто не можу. Мені люди, не можна так, таке відношення, знаєте, до мови, саме до мови, що от повинно бути от тільки так, от правильно, от кожне слово, от ніякого суржика, так, от ви... Ой, в мене тут працює. Так, ладно, поїхали, потім продовжимо. Їдемо далі. До чого це я про мову? По-перше, мене дуже бісить, коли починають хейтити Машу. Маша щось дуже багато російської, дуже багато слів російських. Та завдяки Маші ми перейшли на українську мову.
Ні, не тільки завдяки їй, але вона була такий толчок до цього, що все, хватить. Так, війна почалася, так. Вони з Вікою поїхали в Туреччину, ніхто ж не чекав, що це буде стільки, знаєте, як то, перечекати. Але ж прийняли рішення, що нам що потрібно? Потрібна наша країна, наша Україна, то й наша мова. Але ж я шістдесят років розмовляла російською мовою, Віка сорок років розмовляла російською мовою, Маша двадцять років розмовляла російською мовою. І от я вам скажу зараз, ми російською мовою більш прикалуємося. Воно точно так, як було раніше, коли ми розмовляли російською. По-перше, мене постійно хейтили росіяни, що я неправильно розмовляю російською, що в мене, ну, не знаю там, як на російській, суржик чи не суржик, чи що воно там таке. Другі писали, що ви к ней цепляєтесь, вона же із України. А я зараз слухаю свої влоги російською мовою в шоці. Я прям російською мовою, прям Г, прям А, прям... Що їм не подобалось, я не знаю. Але я прикалувалася постійно на українській мові, типа там, та що ви таке кажете? Та що це вам не зрозуміло? Ну, типа того. Я, я, всі ж розуміють, про що я кажу. А зараз я розмовляю українською мовою, ну інколи кажу, да що ж ви говорите, да? Да неужели? Або щось ще такого плану. Жорік падає ззаду. Бо тут же ж розвертаються так, що мені прийшлось тормозити. Так, ну то ладно. Ну вже в кожному, просто під кожним моїм відео. Мало того, що там виправлення, я не так щось сказала. Я кажу, виправляйте, коли це там якась е, орфографічна чи <laughs> яка помилка, виправляйте, я не ображаюся. Але ж це вже не просто так. А навіть чого ви свій магазин не перейменували? Чого він називається «Ваша прелість»? А як назвати? Ваше диво? Ви, ну, переведіть, переведіть на українську прелість. Ваша прелість.
Навіть великі, е, там, ці, як їх там називають, ну, в общем, магазини великі, великі фірми великі переіменовують себе, бо вони великі, бо їх знають, бо вони можуть. А в мене магазинчик для равликів. І там, де хтось нас десь знає, то ваша прелість. І воно написано на українській. Це, знаєте, як у нас був танцювальний колектив Еш. Танцювальний колектив Еш. От така назва. І не можна їй сказати на українській, на російській. Ми пишемо, на українській мові пишемо. Запрошуємо в наш колектив і українською пишемо. Еш. Еш. Тобто, розумієте, українською. А мені дзвонять і кажуть: добрий день, це колектив Єш? Я вже почала прикалуватися. Кажу, єш, не єш, а приходити треба і займатися треба. Ну, приблизно так, це вже з юмором. Ну, тобто ми дійшли до того, що написали еш англійською мовою. Англійською. Чого? Бо неможливо, не переводиться. Тобто англійською ми можемо написати еш, а російською ми не можемо написати еш. Чого? Це назва, яка дана, отак вона була ізначально. Чого, якщо Apple, то він кругом Apple. Чого, якщо машина Opel, то вона Opel, а ніякось по-другому не називається. Ну ніяк не називається. Opel. Все. Мерседес. Він і в Африці Мерседес. Оце переіменування. От, от розумієте, до, е, оці всі моменти, е, які вносять розлад, розлад між самими українцями. От це, знаєте, при, прибрати пам'ятник Пушкіну. Я згодна, що треба прибрати пам'ятник Леніну. Згодна. Але прибрати чересчур, розумієте, просто чересчур прибрати пам'ятник Пушкіну. Або Висоцькому. Висоцькому, Боже! Яка Росія? Це людина, яка при Радянському Союзі, в цьому застої, в цьому всьому, тому самому, вона, це людина, яка несла в маси свободу. М? Не так сказала? Не так. Але ж хочеться саме так. Несла свободу, саме так.
Всі пісні на тому, що людина повинна бути вільною, незалежною. Всі ці приколи по поводу всіх цих алкашей і всього на світі. Хто? Висоцький. Чого? Заборонили Пу- Пушкіна. Ну, ну. Що поганого вам зробив Пушкін? Стільки про Україну, стільки не... Потому что его называют русским писателем. Боже, подивіться на портрети Пушкіна. Ну, чисто русский писатель. На двадцять мов перевели того Пушкіна, а Шекспіра перевели на українську мову? Перевели. На російську перевели? Перевели. То переведіть Пушкіна на українську, якщо вже вам так прям капець. В общем, дуже багато з чим я не згодна. І це вносить раздор. Ой, господи, щас з'їду з сонця. Немає сонця. Ну, ми ж не Фаріон, да? Щоб прийти в школу і дітям сказати, ти не Маша, ти Марічка. Дуже красиве ім'я Марічка. Але я назвала Машею, тому вона буде Машуня, вона буде Маша, вона буде Марічка, вона буде як завгодно. І ніхто мені не буде розповідати, як мені треба. Таня на мене не можна казати, а тільки Тетяна. Так, я Тетяна Володимирівна. Але мої всі друзі, подруги кажуть на мене Таня і будуть казати, ще довго будуть казати Таня. І не чіпляйтеся. І що? Якщо в мене мої друзі деякі ще не перейшли на українську мову, ну не перейшли, то мені з ними не спілкуватися чи як? М? От тим самим, що ми починаємо людям от тільки так і не іначе переіменувати, прибрати все, прибрати все. От ту, от. А другим це не подобається. І якщо вже люди приймають той факт, що от я розмовляю українською мовою, там Маша, Віка, хтось з моїх друзів ще не розмовляє, але вже діти, які йдуть до школи, саме малі діти, і якщо ти вже навіть не розмовляєш ще українською, не перейшов, але ти вже визнав, що так треба, що це правильно, що вся документація, що це все, все, все на українській мові, всі Я вас завір- запевняю, ті, що е, розмовляють російською мовою, ще залишилися, чудно знають українську. Хтось пише українською, хтось в магазині десь трошки спілкується українською, але вже всі визнали, що українська, вона так, і вона потрібна, і це кордон, ті ж слова тої Фаріон. Всі, всі, всі визнали. Хай вона буде поганенька та українська мова, хай вона ще недосконала. Але якщо я розмовляю недосконалою, то мої внуки вже будуть розмовляти досконало. Тому що в нас вже не буде російських школ, російських дитсадочків. І навіть якщо ще якась мама розмовляє російською мовою, то вона все одно розуміє, що дитині вже потрібно і навчатися, і десь вище, е, ну, це ж не, не тільки школа, далі ж треба теж вчитися. Соціум якийсь. Можливо, про ту російську взагалі забудуть. Але ж нікому не завадить знати багато мов. І хорошо, що ми знаємо. Чого я можу сказати yes, окей. І всі це визнають, да? Чого я не зможу сказати? Таки да? Таки да? Це звідки? Яка це російська? Це Одеса мама. Отак. Таки да? То що, я не права? Я, навірно, права. І не треба так жорстко до цього ставитись. Не треба. І не треба вносити розлад між людьми. Всі будуть розмовляти українською. Хай пізно, хай пізніше, хай не скоро. Але я вважаю, що скоро. Ну, якщо я вже беру свій вік, ладно, ті, кому зараз сорок, їхні діти вже будуть розмовляти українською. Ті, кому зараз двадцять і ще не перейшли на українську, то їх діти точно вже будуть розмовляти українською. І не треба, от, ну, не треба людей отак от, ну, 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 я не знаю. В общем, ой, мені здається, що я пояснила, наскільки змогла моє відношення до цього. І якщо я інколи переходжу на російську мову, то в мене є на це свої якісь причини. А ну, виправте мене. Є. Все. Я приїхала, ломастер.
Пока-пока. Ні, ще не пока. <laughs> Ще ж піду однесу. Потім ще побачимось. Ура! Ось вона моя камера. Так, все, знову підглядаємо за Катюнею. М? Так, і тут зробили класно, склеїли, тож вона в мене падала, тут у мене такий був пройомчик. І, і розйомчик зробили. В общем, все можна. Якщо хтось зібрав, то можна і розібрати. Отак. Клас. Ну все, тепер поїхали додому. Підглядати за собакою.